Шановні колеги, доброго ранку. Ми сьогодні розпочнемо роботу нашої комісії. Кворум для проведення комісії є. Присутні три особи. У нас на порядку денному одне питання. Це матеріальна допомога.
Доброго вечора, ми з України.
Це матеріальна допомога нашим громадянам. У кого є які ще питання? У кого ще які питання є? Нема? Значить, розглядаємо дане питання.
26 заяв.
На сьогодні поступило 26 заяв. Нема. Попрошу виключити так, як у нас інформаційні дані для наших громадян. Приступимо до розгляду даних. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. За три, проти нема. Приступаємо до